Віталій любителі шахів грає проти Вільямс. Філіппіни, рейтинг 1975. Ферзовий гамбіт. Слов'янка. Пішака не бере суперник. Якісь симетричні позиції. Він Е5 іде, да? Поки король в тебе в центрі, я піду Е5. Здається, це Д треба взяти, да? Здається. Ні. Ну, мені тоді треба сюди йти, що тут думати. Там буде G5. Ну, буде, то буде. Ні, не буде. О, це щось мені. Він мені дає щось тут нормальну позицію. Чи ні? Так, ну. У нас більше простору, легкі фігури, звісно, міняти не хочеться, але. Поки кінь там, може десь тут щось зробити. Просто відійти він взяв, взяв. Ферзем не взяв. На G3, якщо відійду, він G5. Ну, я хоч фігуру якусь в гру введу тоді. Тут G5. Тут G5. Може бути і удар.
Правда, тут багато фігур у нього. Я відійду. Ми ж нікуди не поспішаємо, правильно? Він вже дьорнувся від короля. Слабкості зробив. Слабкості він собі зробив. Уй-уй-уй. Так. Кінь Е5, можливо. Ну, ще фігуру введу в гру. Можливо, конем заберу, да. Поле H5 дуже таке приємне для коня. D5 скоро може колись. З дня на день і там. Кінь Е5. Всі фігури покращим. У нас прекрасна позиція. От чорним не ясно, от що робити зі слоном. Що робити зі слоном? Ну, давай з цього коня почнемо. Угу. Добре. Давай з <clears throat> цього коня почнемо. Ну, брати то тут буде плюха. Мінятись, my friend. Зараз буде щось залітати. Швиденько. Шах. Швидко. Думати треба тут? Не знаю, я не хочу. Якщо я не хочу думати, можна не буде. Не хочу. Руйнуємо прикриття короля. Кі. Хочу ферзя. Ку. І маток. Не даєш ти мені так, да? Ти мені не даєш. Ну ти й даєш. Якщо, ну, чисто так. Чик-чик. Що я зіваю? А, ти там. Тут також мат висить тобі. Що ти візьмеш тут? Да, не може це триматись. Дякую, дякую, дякую супернику. 72 на 60. Е5 готує. Але щось довго чомусь не грає Е5.
Тут йому треба було. Да, ну він міг якби витратити наш час, трошки виграти якийсь темпик. Тут і такий є хід. Трошки закінчувати розвиток. Він починає довгі маневри, але простору в нього не вистачає. От зараз, наприклад. Ми <clears throat> контролюємо центр і вже трошки давимо на позицію. Тут щось було, да? Все. Ні, ну просто посилили позицію. Да, це 5 прикольний хід такий. Отримали класне поле. На D6 туди якось коня треба привести. Отак, наприклад. Простір і потихеньку зажимаємо. Я хотів пограти на... Ні. Було на G5, да, можна було ляпнути. Така хороша позиція, що і там, і там жертви проходять. Оголений король, оцей пішак на E6, він закриває цього слона, туру, все скупчилось, один одному тільки на п'яте наступають. Насправді, розвитком це складно назвати. Ще сильніше кінь F6. І просто відійти. Ну, брати зазвичай погано, якщо у вас немає розвитку, то бігати за пішаками, навіть центральними, може бути погано, тому що білі отримують ще більше розвитку, якби і ініціатива буде дуже серйозна. Слони Горвіца. Там 1, 2, 3 ходи мат може бути. Так, було тут так. Я спокійно зіграв. На Е4 йому треба було бити. Єдине, що тримало рівну позицію. Тут все погано. Ну, ходами А6, G5 прослабив суперник поля собі. І одна з ідей, чого так взагалі агресивно треба розставлятись і центр захоплювати, щоб потім далі була можливість проникнути в табір. А без слабких полей туди складно просунутися. А от тут це нам полегшує задачу. А там мат взагалі йде. Ну, якось, якщо так, то, мабуть, так, да? Ой. Ну да, ферзь F7. Класний хід. Тут також мат іде, треба віддавати, ну, слона прибрати, щоб поле якесь знайти. Ну, тут так, так.
Король d6, тура e6. Ну, тут треба ще було б піти на ці жертви. Ну, окей. Король e6 трошки довше. Ферзь f7 уже нормально. Кінь f5. Красиво. Питань нема. Ну, суперник здався тут.